Всім привіт, всім гарного дня. Ми з того горбка зсунулися. Так, хтось там з дівчат казав: зніми хоч невеличке відео про кози. Покажи відео. О, кози мої є на стрімах кожний раз. Що, дядько мій? Угу. Ох, який ти дядько. О, це мій кастрат. Це он мандаринка, зіронька, красунечка, яка є на продаж. І моя білобока. Так. Це моя шоколадочка, це моя зіронька, кориця і малишка. Оце в мене всіх кіз осталося. Чотири дорослих козі і козел дорослий, три малих козички і кастрат. Оце всі кози в мене. І ми вже йдемо. І ми вже йдемо додому з моїми козульками. О. Угу. Ану, мала, зараз набереш, не з ложка в бік зірки. Але противна. Я тебе стукну. Зіруню, йди сюди на низ. Один ти йдеш коло мене, ух ти мій красавчик. Пішли. То знаєте, як тому в тій казці. Бігла через грабельку, хопила водички крапельку, бігла через місточок, хопила кленовий листочок. Так і то. <clears throat> Паслися, паслися, вже не хотіли пастися. Вже не хотіли пастися, вже все. Ану, не битися. Як додому, ще вони листочки позбирають. Дивіться, був у нас вітрюган. Яке дерево завалив. Пішли. Тікай, красуня. Кому красуню? Вреднуню. Яка дуже любить мазатися. Тікай. Ось так. Йдемо додому вже. Зіруню, ходи сюди до мене. О, ось так ми йдемо додому. З моїми козульками. Так? Черниш, ух, яке в мене підгорля весь, ух, яка в мене шияка грубеча. Пішли, шоколадночка. Не лізь до шоколадки, не можна. Пташечки співають. Напевно, липа починає зацвітати, бо вже пахнути починає липа. Що там? <laughs> Але гарно. Красота. Дав би Бог ще нам тільки миру. І що більше треба? Більше ніц не треба. Яка прекрасна пора. Літо на дворі. Що, що, що? Пішли. Пішли, дівчата, пішли. Ну йдіть вперед. Ви можете йти вперед додому, га? Чи ви дороги додому не знаєте? Тож додому йдемо. Ні, мусиш ти йти впереді, а вони тобі мусять по п'ятах. О, давайте, давайте. О, ану, мала, не руш мені зірки, бо зараз дам по жопі. Пішли. Ось так. Додому можете йти вперед, а я можу йти взаді. О. Ось так, трошки в мене козочків осталося. Трошки, трошки. Пішли. Ну все, йдіть, йдіть, я жду. Ну, зірка, шоколадка. Вперед! Черниш, пішов. Ну, пішли. От він хоче йти за мною, а я не хочу, щоб ти йшов мені по ногах. Вперед, кажу. Пішли. Ось так. Бачите. Ось вам мої кози. Є вони всі, всі на місці. Тобі пригнути, на, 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 зірка, на. Зірка, на, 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 на. Ти дуже хотіла тієї акації, на. Ну вона колюча, ти її так не пригнеш. Йдем, йдем, йдем. Зірка з'їсть акацію, йдем. Все. Все, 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 назад, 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 пішли, всі, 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 назад не вертайтеся, пішли. <laughs> Пішли, я відкрию вам ворота і підете на подвір'я. Пішли, мазунчики мої, пішли. Ось так. Ну, йдем, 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 малятка, йдем, козятка. Ось така невеличка дорога додому. Далеко не ходили. Зараз я тобі дам зірку. Пішли, пішли, дівчулі. Ну. <laughs> У нас нині жарко має бути. Жарко нині передають. Бачите, зелебушки. Ну, мало, пообмерзало. Було стільки зелебух, ото той мороз останній як взяв, все пообмерзало. Пооблітало, горіхи пооблітали. Зеленець пооблітав, яблук дуже багато пооблітало. Ну, коротше кажучи.
Всього багато пооблітало. Йдем. Так, не рухати рози. Киш, пішли, дівки. Ану, шушварки. Ану, від курчат. Мої курчатка бігають. О. Так що ось таке то. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Тільки хороших новин. Що, відчиняю. Відчиняю вам ворота, відчиняю. Малі ви мої вредноти. Заходьте. Ну, бігом? Шоколадна. Включай поворот. О. Так, наше світло є. О, наше світло є. Де? Білобока, ти чого до зірки вчепилася? Ти на що її обіжаєш? О. Так, на своє місце, краля. О, курята мої. Ось. Так, щось таке то. Всім всього самого найкращого, миру, спокою і затишку. І тільки хороших новин. Всім па-па. Ось так, всі на місцях.